На декілька днів Южноукраїнськ став майданчиком для зйомок реаліті-шоу «Відпустка за обміном», що незабаром стартує на каналі I C T V. До об'єктиву камер потрапив і енергокомплекс, з яким знайомили учасників проекту. За режисерським задумом, у реаліті-шоу українці їдуть у відпустку до родин з інших країн. Участь у проєкті пропонують взяти всім, хто хоче побувати за кордоном, не витративши жодної копійки. Познайомитись з побутом, спробувати традиційну кухню чужої країни, відвідати визначні місця – все це можна зробити за допомогою реаліті-шоу «Відпустка за обміном».
Мы ищем э, людей, героев э, за границей с домами, а, ну и, получается, и героев э, здесь, в Украине, с домами. А, Они обмениваются опытом, это не обязательно должны быть богатые или бедные, как бы это могут быть люди одинакового социального положения. Вот, э, суть программы в том, чтобы а, показать э, разным сторонам традиции, быт, э, культуру, развлечения, как- как живут э, разные народы.
Кастинг на проєкті «Відпустка за обміном» пройшла родина Павлових з Южноукраїнська. Вони вирушили до Риму, а до них у гості на декілька днів приїхали італійці – Крістіана Капечі Мінутоло та її племінник Юрій Аттілі. Герої проєкту до останнього не знали, де будуть проходити зйомки.
Eh, noi siamo stati contattati per fare un reality in Italia.
С нами просто связались по поводу э, реалити-шоу. Сказали, что, ну, будет что-то интересное.
Veniamo da Roma, dall'Italia.
И мы вообще рассчитывали на то, что мы приедем э, в Киев, вот, и съемки будут там.
E niente, non sapevamo dove eravamo, pensavamo di stare a Kiev.
Вот. Ну, э, в результате шестичасового э, поездки вот, то мы оказались э, здесь.
Invece ci hanno caricati su un camioncino e ci hanno fatto fare sei ore di viaggio e siamo arrivati qua, che è un villaggio molto interessante perché c'è la centrale nucleare, tutto diverso da come noi pensavamo quando siamo partiti dall'Italia.
Вот. Но городок очень, очень красивый, очень интересный. Вот, и очень э, любопытно э, посетить, э, конечно, атомную станцию.
В інтерв'ю гості з Риму також відзначили теплий прийом южноукраїнської родини та смачну місцеву кухню. Італійці провели насичені знімальні дні. Вони побували в інформаційному центрі «Імпульс», на повномасштабному тренажері, при станційному майданчику атомної електростанції. Їм розповіли про особливості енергокомплексу та принципи виробітку електричної енергії. Наступного дня гостей знайомили з цікавими місцями в Южноукраїнську.